Привіт-привіт усім! З 8 березня, шановні панянки! Так. І послухаємо якусь пісню.
Малюк росте активним, а його животик щасливий. Обирайте Нестожен 3 у вигідному форматі.
Житловий комплекс «Парк Роял» активно будується, втілюючи сучасні технології та створюючи
Привіт усім! Отже, з 8 березня!
Ой, падає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а вранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. І нестримні не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
З 8 березня, шановні панянки!
Човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна.
Дякую. Котик, ти супер, дякую.
Звідки приходить, ніхто не
Отже, прийшла дівчина весна, рання весна, 8 березня. Отже, святкуйте. І головне, мирного неба над головою вам, мої любі. Всі захисниці, всі дівчата, всі жіночки, всі матері, всі-всі, хто в віці, вітаю вас із Міжнародним жіночим днем. Щастя вам і жіночого особистого, і кар'єрного, і всього-всього найкращого, головне, мирного неба над головою. Хай Господь почує ці слова. А сьогодні в мене розпаковочка суконь. І перша сукня ось така. Так. Ну і давайте поглянемо на наступну сукню. Чекайте хвилин дві. Так. О, у вас вже 90, дуже добре. Зі святом, дякую, дякую, дякую. Дівчатка, зі святом. Де ти є, тут я. То як проводити розпаковку? Ну, проводжу ж. Ось наступна сукня.
А, хто так проводить розпаковку? А як її треба проводити? Розкажіть. То я не знаю. А як там у вас погода? Тому що в мене ну дуже класно, сонячно. І я зараз проведу розпаковочку. Вітаю, дякую. І побіжу на вулицю гуляти. Отже, кому сподобалась ця вже сукня? Скільки вам років? А ви вгадуйте. Вгадуйте. І доки ви вгадуєте, я піду і вдягну ще одну сукню. І вийшло не сукню вдягнути, а ось такий кардиган. Дякую за подаруночок, дякую. Так. Дякую за лайк-лайк. Добре, тепер наступний образ.
Так. Ну і зелена туніка. Ненавиджу, спілкуюся з людиною, вона десь пішла, де ти поділась. Я проводжу розпаковку, я перевдягаюсь. Гарна картина, дякую, моя. Почему у вас плаття в стилі 2010-х? Вам здається, кучеряшка, дякую. Ну, принаймні, на весну можна вдягнути куди-небудь, на прогулянку. Вчора в Новгороді накупляла, ні, не вчора. Розпаковка чого? Розпаковка суконь. Шановна Анна. До речі, дівчата, які підійшли, і з святом вас із 8 березня. Так, ну і наступна. Так. Ну, а цю сукню мати моя придбала мені. Тому така ось сукенка. Скромно, так би мовити. Скромна весняна сукня. Ну, дійсно, на весну можна вдягнути на прогулянку. Чекайте знову.
Так. Ну, і нова кофтинка. Вона ще може... Ого, ця така відверта. Вона ще може бути ось такою або ось такою. Це вже краще. Дякую, хлопцям сподобалось так. Ну і чекайте ще одну кофтинку.
Так, светрик. Только юбку брать. А чому? Хочемо розпаковки купальників. Купальників не придбала. Придбала кофтинки, сукні. Ось. Ну, цей светрик теж, мені здається, на весну нормальний. Отже, дівчатка, вітаю вас з 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я, довголіття і мирного неба над головою. Щасливого материнства, щасливої любові, щасливої кар'єри, успішної кар'єри. І всього-всього найкращого. Що ж, тоді bye-bye. Я піду гуляти.